Випускники штурмують чернігівські виші. Вступна кампанія розпочалася на десять днів пізніше, ніж зазвичай. Тож вчорашні школярі поспішають за вищою освітою.
О восьмій вже були на фонтані люди. Ми запустили десь за п'ятнадцять, за п'ятнадцять до дев'ятої. Ну, людей набагато більше, ніж минулого року. Мабуть, це е, можна списати на те, що менше, менше часу на подачу документів.
Майбутні студенти цілком могли б поберегти собі нерви. Усю процедуру можна пройти, сидячи вдома, через інтернет.
Хоча вже третій рік працює електронна система прийому документів, а шанси стати студентами ніяк не залежать від термінів подачі заяв, та абітурієнти все одно приходять особисто в перший же день і не бояться стояти у величезних чергах.
Якщо я сам подам, то я буду впевнений, що, ну, що документи вже подані. А якщо по інтернету, то може збій ну, статися.
А найбільше усіляких технічних новацій побоюються батьки. Вони вистоюють години в коридорах разом зі своїми чадами, аби тільки віддати заяву з рук у руки.
Мабуть, це по-старомодному, ну чогось, ну, не знаю, довіряємо тільки собі.
До таких недовірливих абітурієнтів у приймальних комісіях вже звикли, готуються працювати до перемоги.
Сегодня ненормированный рабочий день, будем принимать заявления, пока будут идти люди. Обычно в первые дни бывает и до десяти вечера.
Спробувати щастя випускники можуть у п'яти навчальних закладах, по три спеціальності в кожному.
В Чернигове буду только подавать в один вуз, а, а все остальные буду подавать в Киеве в четыре и на каждую специальность, потому что чем больше специальностей, тем больше шанс поступить на бесплатно.
Шкільний атестат цьогоріч майже не впливає на шанси вступити. Найголовніший критерій – результати зовнішнього незалежного оцінювання. А на кількох факультетах ввели додаткові випробування.
В цьому році вперше ввели додаткові іспити, скажімо, для творчих спеціальностей. Тобто вони були з фізичного виховання, а зараз ввели ще на технологічний факультет.
Документи у вузах прийматимуть до першого серпня, а вже наступного дня мають оголосити рейтинги.